Привіт, друзі! Свіженький анекдот. Купує дружина шафу, привозять їй цю шафу додому. От вона вирішує її скласти. Складає все по інструкції, так як положено. І все ніби нормально, проїжджає трамвай, і шафа раз, і складається, як сірник. Ну, вона бере знову, складає по інструкції цю шафу. Склала, все добре, шафа сидить, нормально, проїжджає знов трамвай, і шафа знову складається, як сірник. Ну, вона вирішила вже не складати, пішла за сусідом, покликала сусіда. Сусід як був у трусах сімейних, так і вийшов. Прийшов він до неї, складають вони цю шафу, склали. Ну, шафа як шафа, стоїть, все добре. Складають вони цю шафу, склали. Проїхає трамвай, шафа знов складається, як сірник. Сусід каже: ну давай зберемо цю шафу ще раз. Складають вони знов цю шафу. Сусід каже: давай я залізу всередину і буду, буду тримати цю шафу. Побачимо, якщо проїде трамвай і все буде добре, значить так має бути. Тут дзвінок у двері, сусід уже в шкафу. Дружина каже до чоловіка: е, милий, каже, у мене для тебе є сюрприз. <laughs> Приходить чоловік до хати, дивиться, нова шафа. Відкриває він шафу, а там сусід у трусах сидить з руками догори. Він питає: що ти тут робиш? Ти каже: куме, не повіриш, каже, трамвая чекаю.
Ай-яй-яй-яй, давай!